Весь світ продовжує уважно стежити за наступом ЗСУ в Курській області. Військовий оглядач, старший лейтенант Армії оборони Ізраїлю в запасі Ігаль Левін навів на своїй сторінці у Фейсбуці аналіз української операції від командира ескадрильї, підполковника повітряних сил Ізраїлю в запасі Дана Сіона. Військовий експерт порівняв стратегії ЗСУ та Армії оборони Ізраїлю і розповів про військові та політичні наслідки наступу. Докладніше далі. Росіяни в цій війні зробили ставку на виснаження ЗСУ, намагаючись задавити українців масою, великою кількістю солдатів та авіації, вважає експерт. Схожу стратегію використовує Іран проти Ізраїлю, також намагаючись вимотати єврейську державу постійним тиском. Наразі росіяни цією стратегією виснажили власні сили, але так і не змогли вирватися на оперативний простір або домогтися значущих успіхів. Водночас вони втратили велику кількість своїх людей і складної військової техніки, частину якої неможливо відновити. Цим і скористалися українці. Знайшовши у ланцюзі найслабшу ланку, вони завдали удару росіянам у найбільш вразливе місце. Київ зробив ставку на наступальний маневр, несподіванку і оперативну майстерність. Ефект несподіванки – це один із головних принципів війни, а українці домоглися ефекту несподіванки на оперативному рівні. Дан Сіон наводить як приклад війну судного дня, коли Ізраїль замість того, щоб атакувати в лоб дві єгипетські армії, форсував Суецький канал і почав захоплювати єгипетську територію, попутно взявши в оточення третю армію, тим самим відрізавши її від постачання. Причому українцям вдалося зловити росіян на ефекті несподіванки вже вдвічі: вперше у 22-му році, а вдруге у 24-му. Український генштаб порушує рівновагу, на якій тримаються російські сили, за допомогою прориву двох ліній оборони, а потім цілеспрямованого удару по російських колонах, які були кинуті в Курськ, щоб врятувати ситуацію. Це чудово збігається з козацьким характером української армії, мобільністю, швидкістю та ініціативністю. У росіян цього немає, там зовсім інша військова культура з акцентом на масу живої сили і вогневого ураження під суворою централізованою вертикаллю командування. Вони завжди так воювали і так перемагали. Наразі наступ України ще не закінчено, тож ЗСУ намагатимуться зайняти ще територію, а потім перейти на цій захопленій території в глуху оборону. Не всі до кінця розуміють, наскільки ця операція вдарила по престижу Росії і позиціях Путіна. Це довгострокові наслідки, впевнений експерт. Український наступ важливий також тим, що дозволить отримати ще більше допомоги від США та Європи, оскільки Захід завжди ставить на переможця. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.